Народ, салют! І знову моя тема про моє заземлення і як я його хочу перевірити. В попередніх відео своїх я почитав трошки коментарі, які мені пописали і сказали, як можна ще перевірити моє заземлення. Так, це в мене йде кронштейн, який з'єднаний в землі з моїм заземленням. Отут мій будинок, вирита траншея пів метра, і виправлю себе, я в попередніх відео сказав, що я вбив 8 штирів, але ні, вбито тільки 6 штирів. Траншея пів метра і по через метр з половиною вбитий штир, метр з половиною в глибину. Це виходить, що це у мене штирі десь стоять на 2 метрах, вони зварені між собою катанкою шістеркою і приварені ось до цього кронштейна. Це в мене йде провід, який йде в будинок заземлення. Я його відкрутив тепер. Ось бачите, щоб ви бачили, що він відкручений. Йдемо в будинок, будемо дивитися, один тест перевіряти. Поїхали. Так, і знову я біля своєї легендарної розетки. Я хочу перевірити тепер перший тест. Чи в мене десь ну, з'єднаний нульовий провід з землею. Я думаю, що його так можна перевірити. Виправте мене, якщо я щось недобре роблю. Так як ви знаєте, що ми вже відключили мій провід заземлення, це виходить, що в мене якби землі немає, я її відключив і будемо дивитися. Так, задіваємо, от тут в мене мультиметр, я його підключив. Так, задіваємо, от тут в нас, наскільки я пам'ятаю, фаза. Ні, краще я отут заб'ю. О, це у нас фаза, а це буде в нас 0. Ставимо сюди, і в нас показує, так, щоб ви бачили, 234 в розетці. Виймаємо. І тепер, я не знаю, наскільки я розумію, якщо я відключив провід заземлення, значить немає нічого показувати, якщо я буду торкатися ось сюди. Так. Що це таке? Це у мене показує 170. Так, друзі, я не знаю. Це так має бути. Чи це виходить, що в мене якийсь провід торкається землі. Нульовий провід. Так що давайте в коментарях, хто це розуміє, я щось це не можу зрозуміти, чому так, може це нормально. Але ж я землю відключив, а воно мені вказує 170. Чому так, не розумію. Це виходить, ну, моє, ну, якби думка моя така, що в мене десь якийсь нульовий провід торкається, або десь я неправильно підключив, що воно йде на землю. Чи Чи воно так повинно бути. Все, це перший тест. Поїхали, пішли до мого заземлення на вулиці. Так, і знову я біля свого заземлення. Я трошки підготовився. От, щоб ви бачили, оця розетка в мене включена в підвалі в мережу. Відси будемо брати фазу. Ось дивимося, якщо видно, це 0, а це світиться, видно. Да, це фаза у нас. От з цієї сторони у нас фаза. Звідси будемо брати фазу. Потім, це в мене переноска. Я синенький підключив до свого заземлення, а от коричневий будемо ставити на фазу. Соответственно, у нас буде получатися фаза і 0 — це моє заземлення. І так як мені в коментарях писали, якщо в тебе добра, добра земля, чайник повинен працювати і в тебе не має бути просадки на мультиметрі під нагрузкою. От, під нагрузкою. От так як я в попередньому відео знімав без нагрузки, от без нагрузки в мене вказувала добра земля, а треба перевірити під нагрузкою хоча б 2 кВт, отак як в мене йде чайник. Так, попробую все однією рукою робити. Так, по-перше, включаємо, я думаю, в першу чергу включаємо фазу. Включаємо фазу. Це у нас вийшло, я взяв фазу, а тут в мене 0. І в цій переносці, бачите, в мене тоді має бути фаза 0. Дивимося. Ставимо сюди. Ставимо сюди. Да, получається, ну, якби не дуже класно. Так. 229. Фазу взяли звідси, 0 взяли з моєї землі. Тепер нам потрібно дати нагрузку. Вимикаємо чайник. Вмикаємо в другу розетку. Так, в нас вказує. Так, щоб рівно. В нас вказує 234. Ну що, друзі, даємо нагрузку. Ох ти!
Дали нагрузку, почало вказувати, от, щоб ви бачили, чайник засвітився синеньким. Щоб ви бачили, так виходить просадка 160. Це виходить, що в мене не вистачає ще 100 одиниць. Блін, все-таки в мене якби заземлення поганеньке. Це виходить, якщо я вбив 6 штирів, то мені мінімум ще 4 штирі потрібно добити, щоб в мене було 220, 230, щоб не просідало. Так, друзі, пишемо в коментарях, чи добре я тест зробив, чи можна цьому тестові довіряти і чи можна підганяти своє заземлення по цьому тестові. Це виходить, що мені потрібно розкопувати, шукати крайній штир і доварювати, і добивати ще інші штирі, от щоб підігнати це значення до 220. Все, друзі. Пока-пока. Ставимо подобайочки, пишемо коментарі. Чекаю вас в коментарях. Всього найкращого, бережіть себе, та як один мій в підписках написав, це є не іграшки. З цим треба якби дуже бути обережним. От я стараюся свою землю підогнати до ідеала. Все, пока-пока, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Чао.